Та связь уже с Россией, которая помогает им вести войну, это связи с Китаем. То есть Китай, несмотря даже на возможные санкции со стороны США, хотя вы сами говорили, что это маловероятно, продолжит торговлю с РФ, как делает это сейчас. Также представители КНР не скрывают, и их дипломаты заявляют во всеуслышание, что военное поражение России для них невыгодно. Ну, возможно, я недословно цитирую. А если, на ваш взгляд, хоть какая-то дипломатическая или экономическая сила, способная оторвать Китай от России, вот как-то разрушить эту связь, или же этот союз надолго, и он непоколебим?
Вы знаете, вот я уже выше сказал об одной ложной идее Трампа, о том, что торговля является лучшим способом прекращения войн. Мы с вами, я надеюсь, убедились в том, что это не так. Ну, просто история не знает примеров, когда торговля прекращала войны. Но что касается второй ложной идеи, это идея Трампа о том, что можно оторвать Россию от Китая или Китай от России. Просто Россия на три четверти, на самом деле, переварена уже Китаем, и фактически, ну, как это можно оторвать пищу от едока, вырвать у него из желудка? Это совершенно невозможно. Поэтому я думаю, что вот этот вариант, это еще одна иллюзия Трампа, который, в общем, живет в придуманном им мире. Этого, конечно, не получится. И Китай уже откровенно об этом заявляет. Китай говорит о том, что его не устраивает поражение России. Китай активно и открыто поддерживает Россию, построил крупнейший завод по производству дронов в российском Хабаровске, по-прежнему продолжает поставлять России не только товары двойного назначения, но и напрямую двигатели для дронов. Ну, то есть фактически является военным союзником России. Ну, не таким, скажем, активным, как Северная Корея. Кстати, Северная Корея является прямым прокси Китая. Так что, но Китай, безусловно, стоит за спиной России. Он заинтересован в продолжении войны, он заинтересован в том, чтобы Россия продолжала воевать и фактически тем самым, как рассчитывает Китай, ослаблять Соединенные Штаты Америки.
Тим часом Україна близька до того, щоб мати власні балістичні ракети, говорить тепер уже міністр оборони Денис Шмигаль. При цих словах відразу ж фантазується от такий от красивий балістичний проліт, який падає десь в середмісті, наприклад, Москви, і викликає там певні асоціації. Ну, тобто, все те ж саме, що вони роблять з нами, хочеться, щоб там було. Звісно ж, в такому масштабі воно не буде, але відразу чомусь фантазія автоматом вмикається. Але що сказав Шмигаль з точки зору прикладної? Міністр оборони в інтерв'ю BBC News зазначив, що президент Зеленський уже анонсував появу української балістики. Ми, до речі, це обговорювали з нашими експертами.
Але, як він сказав, як сказав Шмигаль, деталей розголошувати він не може. Президент уже анонсував, що ми до цього близькі, але це, в принципі, все, сказав Шмигаль, про що можемо говорити наразі. Ну і дійсно, як то кажуть, стукачів і так вистачить, щоб ще й Шмигаль якісь такі деталі, які може використати ворог, наводив. Вболіваємо за це, донатимо українському війську, до речі, і навіть не знаю, що ще сказати, підтримуємо воїнів всіляко, тому що дуже важко їм, тому що дуже важко Україні загалом. А чому важко Україні? Та тому що кинули всі нас, отому і важко насправді. Ну і не, так би мовити, балістикою українською єдиною. Є ще й мова і про те, що нові спеціальні військові операції, це без лапок обов'язково читається, а реальні. Не те, що рашисти, у що рашисти, так би мовити, обгортають звичайний геноцид, а мова про реальні спеціальні військові операції, які плануються головним управлінням розвідки. Легендарна, хоча сталася тільки 1 червня, павутина вже, так би мовити, точно залишиться в підручниках історії, але, напевно, щось іще й на підході. Зокрема, це анонсував президент Володимир Зеленський. Давайте послухаємо його пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні було кілька хороших доповідей. Щойно керівник ГУР по деяких наших операціях, деталі не публічні. Як ми вчора і домовлялись з урядом, розпочалось перезавантаження АРМА. АРМА – це інституція, в якій активи на десятки мільярдів, і це російське майно, конфісковані активи, це активи підсанкційних осіб. Всі активи мають працювати максимально на оборону та на стійкість нашої держави. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко та міністр оборони України Денис Шмигаль виконали доручення щодо контрактів 1824. Ми значно розширюємо коло людей, які можуть доєднатись до сил оборони. Це мотивовані люди, це молоді люди, і саме на технологічну передову, на використання дронів. 2 роки контракт. Всі бонуси контракту 1824 дуже хороші виплати і повне навчання. Ну, як це і потрібно. Працювати будемо через бригади. Також урядовці розширили можливості для наших виробників зброї, наші можливості залучати кредити, щоб виробництва давали більше і більше продукту, більше і більше результату для наших сил оборони. І третє, вагоме. Продовжуємо працювати з партнерами щодо постачання зброї.
Міністр доповів про комунікацію у форматі «Рамштайн». Ми зберегли цей формат. Я дуже вдячний всім нашим партнерам за його дієвість. Погодив також сьогодні основні принципи угод наших з Америкою. Україна, Сполучені Штати по зброї. Масштабні угоди, і я говорив про них з президентом Трампом, і я дуже-дуже розраховую, що ми зможемо все це виконати. Це точно посилить обидві наші країни, а отже наших союзників, наших партнерів. Дуже цінуємо принципові кроки Америки для тиску на Росію заради миру. Саме зараз треба діяти, щоб примушувати Росію до миру. Так, Москва хоче воювати і далі.